Двигуни. Пульти керування до медогонок. Власне виробництво. На будь-які медогонки. Гарантійне обслуговування. Гарантія три роки.
Друзі, вітаю! двадцять дев'яте вересня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, хотів би ось зараз вам показати, наглядно продемонструвати різницю між москітними сітками, котрі ми використали в е, безконтактному годуванні з допомогою таких баночок. Коли ми е, ну, вирішили працювати так, коли до нас зро-, зро-, дійшло, скажімо так, такий возможний спосіб годування, ну як це виглядає? Виглядає баночка, через який отвір заходять бджоли, через цей отвір ми заливаємо, получається, сироп, контакту з бджолами не мають. Бджоли за счет того, що мають невеликий отвір, ну, пустий отвір, нічого там не набудовують і мають за що чіплятися, ходити, брати сироп. Дуже-дуже зручно. Ну і коли ми почали це робити, була така проблема, що ми не могли знайти, ну, добру москітну сітку. Якусь часть ми купили в епіцентрі, після того в епіцентрі вона пропала, і ми думаємо, купимо обичну москітну сітку, саму обичну, яка продається, і от вона. Ну, друзі, по-перше, коли ми з нею працювали, ми зрозуміли, що з нею дуже недобре, бо це, ну, от, це тряпочка. Це тряпочка, її дуже погано робити її форму, вона дуже її погано держить, ну, взагалі ніяк. І коли ми зрозуміли, після того, як випробували цю в процесі виробництва, вирішили кров з носа знайти якусь добру е, москітну сітку. Ну, я там навіть не знаю, чи це москітна, чи це сітка для других целей. Но факт того, що е, знайшли ми таку сітку, от вона така плотна, і вона не ткана, вона, виходить, літає. Це такий монолітний, монолітний пластик какой-то. Ну, і от так воно виглядає. Якщо це ткана сітка, виходить, котра, ну, розходиться по, по вірьовкам, то ця так не працює.
Мгм.
Вона набагато плотніша, ну і зовсім інакше, скажімо, для інакших целей. Ми її знайшли. Кого буде цікавити, у нас десь на каналі є ролик про неї, де ми давали координати, по-моєму. Бо зараз я не мав їх координатів, так як купив одноразово. Мені більше не потрібно, скажімо так, ну і не задавався целью знати цю інформацію, де її можеш придбати. Ну, коротше, є в інтернеті, можеш пошукати. І або в тому ролику я комусь там давав координати, хто мене питав, так що, по-моєму, називається, не пам'ятаю, як називається, пошукайте, знайдіть. І от зараз вже після року експлуатації, ну, столкнулися з другими незручностями, так як от зараз ми достаємо, ну як це виглядає? От, наприклад, є нуклеус, ми достаємо цю баночку і нам потрібно чистити. Ми достали, от якщо сіточку ми отак потерли, эту, І в більших о, ну, случаях вона вже чиста, так як е, ну, всього достатньо. Ну і все, ну, баночку почистили і поклали знову її. Поклали її знову, все, вона знову держить форму і все замечательно. Так з цією виникла друга проблема, бо так її чистити доволі складно. Це така тряпочка, скажімо так, від неї погано відходить, вона е, трошки сама отлушується, і також її, ну, бджоли могли прогризати. От видимо, якраз в цьому случаю є, є дирка, ну, навіть на палець. Е, ну, процентів, я не, не можу сказати, що всі прогризли, далеко не всі прогризли, навіть менше половини прогризли, може всього відсотків, може, ну, п'ять, в котрих явно треба просто після одного року використання зовсім викинути. п'ять відсотків. Це немного. Ну, наскільки незручно з цим працювати, що е, все ж таки хтось хоче, а вас багато, так як після того, як ми це продемонстрували, у нас дуже багато дзвонило людей, питали, де придбати баночки, де придбати це. Ну, дуже багато людей. І все ж таки, якщо все ж таки вирішуєте, е, знайте, не беріть це на вооруження, так як це ну, ерунда, однорічна ерунда. Все ж таки шукайте, поки не знайдете щось подібне. Щось подібне, і туди вже ви получите бажаний результат. Так як, друзі, ну дивіться, наприклад, я вам ще такий живий пример назову. От стоїть один нуклеус, і от стоїть другий нуклеус. Скажімо так, результати в них однакові. В процесі, скажімо так, виводу маток ми получили бажаний результат від одного і від другого, ну, одинак, однаковий. Процентаж обльота, обльотаних маток був однаковий. Но зато між цими двома нуклеусами є е, е, відмінність в, ну, самому, скажімо так, вихлопі. Якщо вони навіть і дають однаковий результат, ну, грубо говоря, от чотири маткоместа дало нам чотири матки. Цей теж чотири маткоместа теж нам дав чотири матки. Но зато вихлоп получився зовсім різний. А за що чого? За счет обслуживання цього нуклеусу. Так як цей нуклеус має одні параметри обслуговування, цей має зовсім інакший. І в ітогі виходить, що е, якщо ми навіть отримали і там однакову кількість маток, і там, так е, сам вихлоп був зовсім інакший. І ну, це така дуже, дуже потрібна інформація.
Нажми на паузу.
Да, нажимаю. Так що, друзі, е, от це вам один приклад, так що звертайте на це увагу, хто хоче пошукати, пошукайте це. Її знайти можна, просто треба пошукати. А якщо хтось вже знає, пишіть в коментарях, щоб люди довго не шукали, пишіть координати, куди можна звернутися. Я кажу, у мене є ролик, я не пам'ятаю, як він називається, але він десь є, і в ньому я людям давав. Там є координати, куди то можна звернутися. Е, так. І також, друзі, хочу от, наглядно показати другий Ну, другі дві деталі, котрі мають одну і ту же ціль. Як ця деталь має ціль переділення е, відділення до кормового відділення, ну, відділення з бджолами до кормового відділення, так і це. Ну, друзі, це теж. Це два роки цієї деталі і все. Е, процентів тридцять цих деталей вже потрібно буде міняти, так як ну, набухлі, десь бджоли прогризли, десь то сьо, десь переламалося і все. Так що теж, друзі, це вроді би і дорожче трошки, ну або це вам послужить набагато довше. Так як і в цьому випадку, так, так і в цьому. Так що, друзі, не тільки потрібно, скажімо так, вивести матку в нуклеус, також потрібно і враховувати затрати на її вивід, і коли ви будете мінімалізувати свою затрату на вивод, туди і вийде якийсь, скажімо так, результат. Бо вивести за матку можна, але на неї стільки потратити ресурсів, що при продажі ви зовсім нічого не заробите. І, а вивести просто матку, бо її вивести, ну все, без толку. Все, друзі, продемонстрував. На цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!